Общее правило на всі времена для всіх православних християн. Сей світ православних істинних християн не любить і періодично організовує гонення. Но гонення бувають для того, щоб іспитати і зробити сильніших сильних, а слабеньких, як шелуха, котрі случайно попали між людей віруючих, от і отпадають. І потому після кожних гонень церква наповнялася подвигом мучеників і ісповідників за віру Христову. Ті, котрі пострадали, котрих убили, як і нині преподобного святого Василія, котрого за віру Христову усікли, хоча предлагали йому бути верховним жрецом, то єсть зроби, предлагали йому стати митрополітом тої язичської, того капища. А він сказав: ні, я християнин благодатної Христової церкви. Усікли його мечом, сій світ січе, січе противників цього світа, як почали сікнути главу Іоанна Крестителя. Ведь сказав же тоді Іродові: ну що ж ти такий блудник, ти цар, ти міг собі сто дівчат вибрати і мати нормальну сім'ю, а ти що зробив? Перехватив насилу, забрав від брата свого Філіпа жону та живеш як блудник. Усікли йому главу. Сей світ січе глави всім, хто критикує його. Правда, в наше время хіба лиш у Франції ще осталося, що усікають глави, вже в другому мірі вже усікновення глави замінено гоненням в пресі. Тепер журналісти січуть голови всім, ко прикаже, кому прикажуть чиновники. І навіть не підозрюють журналісти, що давно вже вони не журналісти, а палачі інформативні, котрі голови ріжуть всім людям, котрі підняли голос у защиту церкви, защиту своєї країни, защиту свого народу, своєї національності, язика, язика, культури. А потому не завідуємо гонителям, у них тяжка доля і ужаснейшее будущее. Для всіх нас, хто терпить, де ще й молиться за гонителів, не шкодуймо цих молитв, не шкодуймо, не обіжаємося на тих, хто гонить нас, хто ліпить нам, то ті Преступлення, котрі нам ся й не снили. У наших храмах ніколи в соборі не було ні одної проповіді, де би було розпалювання. Свідки нам сотні тисяч людей, котрі дивляться і слухають нас. Но от опоненти знайшли між нашими проповідями якісь там заклики, якісь там розпалювання. Це все суб'єктивно, то не відповідає дійсності. Но то достатньо, щоб людей деколи ні на що і ні за що судити. Це означає, що світ серйозно хворий. Іногда судочинство хворое, котроє як ніка, як заложник сильних людей міра сього, ти указують пальцем, кого треба судити, а яких злочинців не трогати. Сей світ удавно вже показав свою дволикость. Господи, поможи нам, всім, хто молиться, бути дітьми Божіїми. І якщо любимо своїх, то, каже Господь, добавте до тої любві і любов до ворогів, і до гонителів. Боже, прости наших ворогів, бо вони не знають, що нас роблять сильнішими, а себе, увы, наслідниками вічного пекла і вічних мук. Мир да буде з вами і в ваших душах. Христос воскрес!